Напередодні новорічних свят, не дивлячись ні на що, так хочеться вірити в дива. Особливо цього потребують діти. Саме тому колектив Світловодської школи мистецтв вирішив цьому посприяти. До Дня Святого Миколая тут відбувся святковий концерт за участі вихованців молодших класів. Бешкетник і ледар, з'явившись на святі, намагались його зіпсувати. Однак Святому Миколаю та усім присутнім діти таки показали свою заповзятість та прагнення до знань. І ось тут залу огорнула тепла творча атмосфера. Адже музика зараз є джерелом позитивної енергії, єднання, сили та віри у найкраще.
І найголовніше, по завершенню святкового концерту кожен з учнів отримав солодкий подарунок від Святого Миколая та поділився з нами своїми враженнями.
Розкажіть, будь ласка, що вам сьогодні сподобалося?
Подарки и много еще чего.
Мені дуже сподобалось приймати участь.
Мені дуже сподобалося, тому що грав я та мої друзі тут. Також сподобалися подарунки.
Ти сьогодні так ак- активно вболівала за всіх. Розкажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Мені більше всього сподобалося, як, е, е, як розповідали ді- діти вірш. Ну, діти співали пісню. Вони її так гарно співали, що мені дуже сподобалося.
Що тобі сподобалось сьогодні?
Мне все сегодня сподобалося.
За кого ти вболівала?
Николай очень классный. Всех с Новым роком! И деток, и взрослых, и преподавателей, и маленьких детей. Я всех, всех поздравляю.
Ти сьогодні була в ролі ангела. Розкажи, як тобі ця роль?
Мені дуже подобається. Дуже гарно. Я не бачила крилля, але дуже гарно, мені подобається. Всіх з Миколаєм бажаю гарного неба, щастя, здоров'я всім вашим рідним.
Скористався можливістю привітати усіх жителів міста і сам Святий Миколай.
Ну що ж, шановні українці, я хочу привітати всіх нас і вас з прийдешніми новорічними святами, Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім, головне – це міцного здоров'я, щастя, кохання в новому році, ну і, звичайно, це перемоги, адже перемога дійсно буде за нами, і ми на це сподіваємося. Гарних вам свят і ще раз з Новим роком, і на все добре.
Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю. Святий Миколаю.
Любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю, чистота у всіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю, святий Миколаю. Віримо у твою ласку, любий Миколаю, у зимову світлу ласку, добрий Миколаю, коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю. Коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю, святий Миколаю.